Хлопці, привіт. А ви, давайте так, ви коміки, і скажіть, але коли е, востаннє було по-справжньому страшно?
Привіт. Привіт. Дивись, от, е, мені було останній раз страшно, ми гнали е, пацанам машину вночі через Чугуїв. Летимо скоро...
Ні, ми вже одігнали, а назад, і вже назад поверталися.
Поверталися назад. Летимо через Чугуїв. Скорость десь кілометрів сто сорок.
Ні, не через Чугуїв, до Чугуєва ми не доїжджаємо.
Не доїжджаємо.
Не доїжджаємо Чугуєва.
Їдем, їдем, хлоп, а моста нема.
<laughs> І нам ці пластикові блоки переходять дорогу. Повністю через цю дорогу стоять пластикові блоки.
І ми так от
А воно ще сніжку випало чуть, поняв? І ми, я в тормоз коробкою, а воно все одно несе. І ми знайшли шпаринку між отбойником і цим блоком пластиковим, вскочили в неї, потім, типа, юзом дивимося, а там далі немає моста.
несе. Далі нема моста, я підходжу до краю, кажу, може там зараз десь проїдемо, а там ще таблички міни. От тоді, от тоді страшно.
А, а фішка в тому, що ти робиш, поняв, зменшуєш Google карту, а він все одно показує тобі їхати прямо.
<laughs>
Угу, угу.
Навіть, знаєш, якщо ти зменшиш через всю планету, отак от по колу, він тобі каже, їхати, все одно їдь прямо. І потім фішка в тому, що зупину, така сама машина, тільки з іншого боку, так само зупиняється. Виходить е- хлопчина такий в формі З С У. Я дивлюсь, у нього шеврон сорок шостої бригади.
сорок шоста ось.
І у мене мені, а ми тільки одних їдемо. Він каже, блін, пацани, нам треба було на Чо-, Чкаловка, на Чкаловка, по-моєму,
Ага.
Ну, звертати.
уход звертати. Каже, ну Google повів, я з ним поїхав. Коротше, ми всі поїхали за Google, і Google не завжди надіжний парень.
А що ви втратили за цей рік?
Е, е, знаєш, е, друзів, ну як друзів, знайомих просто, які, да, ні, я просто кажу, я неправильно сказав з самого початку, е, знайомих, яких ти вважав, ну, нормальними, адекватними, але вийшло так, що трохи є присутня була неадекватність, знаєш, коли в е, таких ситуаціях, ну, люди проявляють себе більше.
То значить не друзі були.
Але знайшли нових тих, які дійсно...
Ну, це якщо морально. А так, що ми втратили? Та, в принципі, що? Спокій втратили.
Ботинки.
У, у, у Петі Бампера в Ірпіні хату скрили, украли ботинки.
<laughs>
Оце втратили.
Ми, ми це вже розказували, знаєш, вкрали ботинки, і ми зв'язались з пацанами, там із операми, кажуть, там, так і так присилають, ну, вони нам присилали просто ноги орка, каже, не твої? <laughs> Кажу, ні, не мої.
Бля. Жесть. Слухайте, е, я пам'ятаю себе, це був десь, напевно, квітень двадцять другого року, коли я знову зміг слухати музику. А, от якось так два місяці для мене був такий стрес, шок, так, все було в такому форматі, а, постійно кудись ми їздили. Коли ви знову почали жартувати? От після двадцять четвертого лютого?
Ну, там буквально десь пройшло, я не знаю, перший там відос ми записали такий, ну він був не жартівливий більше, а більш такий підтримка, знаєш, щоб люди не, не лякалися, не боялися, бо всім страшно, всі такі,
Більше такий патріотичний, такий більше такий був.
такі, щоб підбадьорити людей, щоб вони знали, що у нас все буде добре, що це треба, ну, це переживемо, знаєш, там, те пережили, те пережили, це переживемо, переможемо, там, і вийдемо з цього, і буде там трохи легше, і всього такого.
А потім десь через місяць, через місяць ми вже почали записувати, е, такі вони були, ну не, не прям такі в нашому стилі жартівливі ролики, а там, наприклад, там Жириновський здох, ми там цю тему, типа, там, там ура, там до, на концерт до, до Кобзона поїхав.
Да, десь так. Ура, щастя, радість. На одного, да, на...
Е, Льоша ж, е, ти з Запорізької області, е, от, і грав в Бердянському, в бердянській команді ка ве ка.
Да,
Е, хто
да,
Да?
залишився, так, е, хто залишився в окупованому Бердянську зараз?
да.
Е, і взагалі твій прогноз, коли звільнять Бердянськ?
Ух ти. Е, значить, е, ти знаєш, із таких, хто... Ну, один, вроді, точно я знаю, що там стверджують пацани, що один навіть колаборантом став, там при адміністрації при якійсь працює. З того, що людина там грала зі мною прямо на одній сцені, в одній команді, там стверджують, що він типу став колаборантом.
Угу.
От, а так взагалі тих, кого я знаю, всі повиїжджали, і багато вже хто жив тут, в Києві, ну, навіть, навіть ще до початку не тільки війни, знаєш, типу, чотирнадцятого року, і не тільки до повномасштабного вторгнення, а багато хто приїхав сюди ще в одинадцятому році, знаєш, в дванадцятому в Києві починали там працювати в тому ж самому гуморі, там, сценаристами і такими всім. То багато людей повиїжджало там звідти, багато і знайомих, і всіх з Бердянська повиїжджало.
Угу.
А, от я тобі кажу, це за одного знаю, що так от сталася, сталася доля отак от. От. По звільненню Бердянська я навіть, знаєш, я боюсь якісь зробити прогнози в цьому плані. Тому що я знаю, що кожне звільнення того чи іншого вимагає дуже багато сил і не тільки фізичних, але й людських втрат. І коли там, знаєш, радіють контрнаступу і всі чекають його контрнаступу, то ти, знаєш, завжди боїшся, тому що, блін, це контрнаступ. Тобто тепер не ми захищаємося, ми йдемо в атаку, і орки також, знаєш, як хоч ми там їх і висміюємо, що вони там дебіли і, і все таке інше, але все одно, спілкуючись з пацанами, ти розумієш, що вони вчаться, вони стають трохи кращими, знаєш, трохи розумнішими, трохи це, і ми, я ж кажу, якби там е, повні дебіли, то ми б вже давно перемогли. А так же все-таки, ну, це армія, і армія досить така, знаєш, навіть хай там у них є старьо, є там якісь недовдягнені, є там все, але є такі підрозділи, які прям, знаєш, ну,
Угу.
Ну і у них працює радянський принцип не качеством, а количеством.
прям серйозні. Да, це в них працює, знаєш, да, да, да.
От, їх більше, так.
А Бердянську, знаєш, прогноз я навіть не знаю, там, хотілося б, я колись у мене запитав, е, там, знайомий ще на початку е, повномасштабного вторгнення, каже, як ти думаєш, скільки це протягнеться? Я кажу, Рік, півтора, це такий, знаєш, буде...
Два-три тижні і все.
Да, ні, я, я зразу давав рік-півтора такого, знаєш, от як зараз, що йде повномасштабна війна, що там схід, е, там на Бахмуті зосереджена там вся увага людей, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, це всі населені пункти. Тому що, знаєш, там, враховуючи той факт, що ми, наприклад, там були взимку в Констахі, в Константиновці, то, в принципі, було тихо.
Угу.
Ми її проїжджали вночі тихенько все. То от ми були там тиждень тому, чи п'ять днів п'ять в Константиновці, то там не було секунди. Ми там з хлопцями стояли, розмовляли, передавали їм машину, е, стояли, роз... я, напевно, не було ні секунди, щоб було тихо. Тобто, ну, і ти розумієш, що тобто, все одно, знаєш, лінія сюди, на цьому напрямку давлять, мудаки давлять.
Угу.
І тому, знаєш, якісь такі...
Ну, давайте так, от ви робите, от ви для себе, е, які ставите зараз прогнози? Це буде там до кінця літа, це буде до кінця року, чи це ще буде рік?
Та тут важко сказати. Як ми, як ми хочемо, я хочу, щоб до літа закінчилося.
Надо, надо просто...
Але це я так хочу. А як воно буде насправді, це ж...
Я думаю, щось почне змінюватися в найближчий час. Мені щось так здається, що почнеться щось змінюватися в найближчий час, коли трохи зараз підсохне погода. Тому що все розмите, зараз, ну, немає такого, знаєш, можливості, особливо це ми, е, ну, не, якщо там брати до уваги прислів'я «танки грязі не бояться», знаєш, то чим більше грязюка, тим більше воно важке і тим більше воно тоне.
Угу.
Йому, наоборот, лучше по сухому пилять. То що по грязюки вони, ну, вони хоч і гусениця, хоч і все, але все одно вони там тонуть.
Ну, тому, власне кажучи, і відкладається цей контрнаступ.
І... Так, мені здається, що від цього, цього всі чекають, всі, знаєш, там навіть я, ну, ми там з бійцями, та ми, каже, вже замахались, каже, ми самі вже хочемо цей контрнаступ, щось, знаєш, щоб щось помінялося.
Угу.
Так.
А, Сереж, а ти політтехнолог, наскільки я знаю.
Ну, раніше, можна було так сказати, намагався їм бути. Намагався...
От скажи, ти е, ще до цього був е, сценаристом в багатьох шоу, зокрема «Педант Притула шоу». А як е, політтехнолог, скажи, Притула може бути наступним президентом?
Так, так і буде.
Е, я думаю, що, я думаю, що так і буде.
<laughs>
Угу.
Я не кажу, що на наступний срок. Може, це буде через, через термін, через два терміни.
Не термін, може через термін.
Але я думаю, що це, е, якщо Серега не зупиниться і продовжить працювати в тому ж напрямі, то я думаю, що це е, реально. Ну, якщо, якщо візьме нормального політтехнолога, е,
Це очевидно.
<laughs> Добре.
то шанси є.
А тоді ось таке питання. А Зеленському варто йти на другий термін?
Я думаю, у нього нема вибору.
Диві, знаєш, в нього немає виходу в тому плані, що, як знаєш, як каже історія, як каже навіть та ж сама політологія, що е, Е, змінювати кожен термін президента – це дорого для любої країни.
Угу.
Тобто президент, Америка йшла, це у них просто, скажімо, Трамп збив трохи їм, поняв, статистику підпортив. Тобто він один термін відбув і його здвинули. А так, якщо брати там Обама, два, там два, всі по два були.
Кеннеді теж там чуть не...
Ну, Кеннеді то.
Угу.
Статистику.
Ну, але ж всі кажуть про те, що е, Зеленському краще е, піти і залишитися героєм, тому що після е, війни буде відбудова, і це буде дуже важко.
Ти знаєш, що, ти знаєш, що?
І, в принципі, кажуть про те, що коли буде відбудова, той президент, який буде саме під час цієї відбудови, це камікадзе.
Чого це так?
Ну, то, що ти ж уяви собі, скільки інвестицій сюди попливе. І це все.
І яка корупція?
І на кожному, і на кожному потоці буде сидіти хтось, хто так само, як і завжди, буде повертати річку в свій, у свій двір.
Угу.
Ну, е, мабуть, так.
І тут буде важко контролювати, ну, знаєш, типа, скажи мені, ну, цих всіх людей важко, їх і зараз важко контролювати, тому що ми там знаємо, що у кожного там в той чи інший момент часу, але якесь там рильце в пушку, то там джипи собі привласнив, то там на
Тоді треба...
Так.
гуманітарки спалився, знаєш, і уяви це зараз під час цього. А потім, коли все стихне.
Ні, я розумію, ну, ну так було завжди, розумієш, є президент, є команда. Президент може і не знати, що, що чинить команда, а по факту все, все сиплеться на президента, і всі вважають його винним. Ну, камікадзе, ну, я думаю, що, ну, я думаю, що найважче він вже пережив. І відбудову теж переживе.
А, слухайте, ви ще до повномасштабного вторгнення, ви ще зайняли цю позицію україномовного і нішу україномовного Ютубу. А за цей рік дуже багато з'явилося нових проєктів україномовних, так? А, стало складніше конкурувати? Чи вам пофігу?
Ну, от нам от другий варіант.
<laughs> Другий варіант більше, знаєш,
Нам не принципово, ми наоборот, я е, радію, що люди переходять на українську мову. Я просто перейшов на українську мову в серіалі в нашому, ще до того, як це стало мейнстрімом.
Угу.
Зараз всі переходять. Чому раніше цього не зробили люди, я не знаю.
я знаю, що у мене є сусідка, яка розмовляла, знаєш, навіть з таким прям кацапським акцентом не була російська. То зараз, ну да, там я не, ну, просто геть інша людина.
Угу.
Я навіть не знав, що вона знає українську мову. Так, є до якихось там, знаєш, до формулювання речень там або ще чогось. У нас, у нас у багатьох, навіть тих, хто все, все життя розмовляв українською, все одно є, знаєш, там якісь певні. Е, тобто мовою Котляревського не говорить ніхто, якщо абсолютно так.
Однозначно, так.
Але вона прийшла і їй так пасує, ти знаєш, вона прям, ну, змінилася, ну, як, знаєш, як навіть фізично обличчя стало якесь гарніше, світліше. Я серйозно.
<laughs>
І такий там вітається зі мною, там, знаєш, добрий ранок, і я добрий ранок, і так приємно, і так, знаєш, а була взагалі вона сама.
Але у вас, але у вас в проєкті дуже багато суржика. А суржик е, це хіба не насміхання над, над мовою?
Ти знаєш, що ні, мені здається, що потім мо... Мур... суржик був спочатку, а потім з'явилася мова.
Дивись, це не насміхання. От дивись, от я гнав машину на механіці, да? Я взагалі механіку не вожу, я автомат. От я перший раз в житті сів, ну треба так було. Треба було гнати машину, виходу нема. Це, по суті, це було насміхання над автомобілем. Понимаєш, я не вмію їздити, але я насміхаюся, я там щось дергаю, я глох на перекрестках, я глох на этих кругах. Ну, це насміхання над автомобілізмом. Ну, але я намагався, я їхав, я доїхав. Так само і суд.
Угу.
Ти, ти намагаєшся, переходиш на українську мову. Не завжди це виходить у тебе одразу е, там, ідеально. Але ти переходиш і ти поступово-поступово е, вдосконалюєшся.
Я, до речі, про YouTube ще хотів спитатися. Я передивився ваш YouTube канал, у вас за місяць вийшло п'ять відео. В загальному вони зібрали, ну, приблизно мільйон переглядів, так? А це в середньому, якщо в монетизації, це півтори тисячі доларів. Скільки з цього доходу саме ви заробили? І як розподіляється все-таки бюджет?
Ладно, знаєш, дивись, тобі треба зразу предупредити, предупредити, що попередити, да, що ми в, скажи, як це, не, що ми, коротше, давно в чорному списку Ютуба наш канал.
Попередити. Наш канал не монетизується. Ми получаємо, ми отримуємо з, от те, що ти кажеш, мільйон переглядів, ми отримуємо максимум це сто-сто п'ятдесят доларів. Наш, наш канал від монетизації за матюки, за, ну от ми кажемо, наприклад, Путін хуйло.
Ух ти.
Це, це у них називається розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Тобі зразу починається там, типу, ти попадаєш в бан одразу.
Ти...
Ми десь скільки, роки, роки три назад, ми, напевно, останній раз попадали в тренди Ютуба. Після того, я не пам'ятаю, на якомусь такому етапі щось сталося, що почалося, ну, типу, нас почали банити.
Угу.
Тобто, наприклад, є такі ролики, їх там, я не знаю, штуки чотири чи п'ять, ну це за, за весь період існування, на яких взагалі чорна монета.
Угу.
Тобто є, є зелена, це коли все добре, є жовта, це коли таке, знаєш, типу обмеження вісімнадцять плюс, там і все таке.
От у нас жовта.
І є чорна, де його ніхто не побачить, навіть ти, хазяїн каналу, знайдеш його тільки тоді, коли ти просто за, ну, б'єш його назву. І таких роликів у нас штуки чотири.
Угу. А добре, тоді питання, а з чого ви заробляєте тоді?
Ну, в роликах у нас же є реклама, е, реклама є, яку ми напряму рекламуємо різних, різних е, ну, рекламодавців. І от вони нам за це е, платять гроші. Ну, з цього і заробляємо. Що і частина...
Ну, я правильно розумію, от по факту YouTube канал, він же ж е, належить е, Льоші, правильно?
Ну, паролі у мене.
<laughs> Паролі у суд.
А, оте пароль. Тобто у вас
<laughs>
Я ж полі...
ділиться...
я ж політтехнолог, Слава.
Ну, чекайте, у вас ділиться все ж заробіток е, порівну? Чи у когось більша доля?
Так. Абсолютно.
Ні, п'ятдесят на п'ятдесят.
Абсолютно. Ні, зараз, зараз у нас іде тридцять, тридцять, тридцять. тридцять Зе Се У, тридцять Сус і тридцять Бампер.
Угу. Угу. Ну, ви е, на місяць е, можете заробити зараз е, тисячу доларів, це там сорок тисяч гривень.
Можемо.
Можемо.
І це все по факту на рекламі.
Так, на рекламі.
Так, да.
Угу. А, тоді питання. У вас от вийшов е, серіал, так, на ТЕТ.
Так.
Це ем, теж здебільшого для заробітку чи для чого це?
Ну, е, коли ми його випускали, ми ж його знімали ще до повномасштабного вторгнення.
Так.
Він мав вийти двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Так. Е, тоді, може, про заробіток, знаєш, там не було з самого моменту спочатку створення серіалу, не було такої, знаєш, в голові і цього, щоб іменно заробити. Е, було спочатку зробити продукт, знаєш, зламати систему українського телебачення, <laughs> українського продакшену, знаєш, що спочатку зробити е, продукт, а все, що залишиться, е, якщо залишиться,
Угу.
Да.
то вже тоді, знаєш, говорити про прибуток.
Ну, насправді тоді, коли ми його робили, таке ну, в душі було таке бажання, знаєш, бути першими, хто з Ютубу вийшов на, теле, на, на телебачення і зробив свій серіал. Тобто такого ще в Україні, ну, я не знаю, начебто не було, що ти був блогером спочатку і потім про тебе, ти про себе зняв серіал.
Угу.
Тобто були такі, ну, так, амбіціозні плани, типу, що от ми перші такі, хто ви, вирвався з Ютубу і став, і про, зняв про себе серіал, про тих же персонажів, що були в Ютубі.
Так.
Е, я такого, ну, в Україні не знаю, там, ну, в фільмах знімались блогери, да, а серіала прям про блогерів вроді як на телебаченні не було. Тобто більш були такі плани творчі, навірно. Тому що про заробіток, так прям, що ти думаєш, от так, зараз серіал зніму і куплю собі машину, то такого не було.
Да.
А чому глядач має подивитися цей серіал?
Бо ми старались. <laughs> Ну, не знаю, ну, по-перше, старалися, по-друге, е, так як комусь дуже до вподоби, знаєш, там, типа, ці два персонажа, Бампер і Сус, там вони відкриваються, тобто, да, навіть для того, щоб там ми не матюкаємося взагалі.
Тому що це телебачення.
Да, тому що це телебачення, є свої ці, і якщо там люди запитують, чи було там важко вам не матюкатися, то відповідаєш, що ні, в принципі, нормально, знаєш, там, без всякого такого.
Потому що коли камера стоп, і все, починаєш знову матюкатися, все, поїхали.
<laughs> Да, все.
Угу.
І тому ці два персонажа, тобто трошки розширений, розширений їхній світ. Тут в Ютубі це просто, знаєш, коротенькі ролики, а там уже більш така, знаєш, прям історія є. Звідки все починалось, чому саме так, дівчата, там їхні віки і Біатріси різні. Тобто більш така,
Ну, чекайте, а якщо, якщо цей серіал піде, це можна розраховувати тоді, що буде наступний сезон?
Напевно, да. Напевно, так.
Так. Ну, це як
Ви вже про це думаєте?
думаємо.
Е, думали, да. Ми тоді, е, ще, я ж кажу, за рік, та навіть за півтора року до повномасштабного вторгнення, вторгнення, ще коли йшло, знаєш, все, ну, як відносно добре йшло, там ми перемовини з каналом, і був такий, така розмова була, що от, хлопці, якщо е, серіал зайде, то, в принципі, ми можемо говорити про другий сезон і, і
Угу.
Ну, у нас, у нас і перший сезон не маленький, сорок серій.
далі там робити.
Тобто, це перший сезон, сорок серій.
Ого!
Перший сезон сорок серій. Ми отак само, коли нам сказали сорок серій, ми такі, у нас та подібна реакція до твоєї була. Ого!
Це перший сезон.
Охренеть.
І на той момент, коли нам сказали сорок, у нас було просто написано десять серій, знаєш, і ми такі розуміємо, що це ще тридцять.
У нас було десять серій написано, ми, ми думали, ну, перший сезон, ну, це дванадцять або шістнадцять.
Так.
То десять у нас є, ще дві допишемо, все, знімемо.
Все, і на, знаєш, ну сорок.
І нам кажуть, да, добре, ребята, давайте сорок.
<laughs> До актуального ще, хлопці, до актуального.
І тут ми,
А ви військовозобов'язані, вам повістки приходили?
Ні.
ну, не приходили мені на блокпосту, этот, вручили повістку, але виписали не на мене. А, ну, для хайпу чувак собі каже, можна сфоткатися, я вам повістку випишу. І виписали реально на Петра Бампера, на Петра Бампера, так.
На бампера?
Ну, скажу чесно, це е, саме ми просто часто виступаємо у військових. Ну, ми були там і біля Миколаєва, і там біля Чорнобиля, коротше, і це самий жарт,
Угу.
До Чорнобиля ми не доїхали.
не доїхав, да, саме такий серед військових, це вони так жартують, типу, ха-ха-ха-ха, давайте зараз вам повістки вручимо.
Ми ще не доїхали. Да.
І ми теж
О-о-о.
Угу.
е, цього сміємось.
Нас навіть час, чекайте, я на дві секунди.
Так, бо ми ж е, не ховаємось, ми, ми до, до них самі їздимо. І ми з ними бачимось кожного тижня, ми по-любому бачимось з якимись військовими.
Угу.
Як, як казав нам один комбат, каже, ви, ну, типа, ви тут буваєте частіше, ніж, ніякі, ну, ніж деякі військові.
Да.
Короче, ми, я не знаю, це можна показувати, я так от закрию.
Так.
Нас, ми зачислені в сорок шосту бригаду, як хто там, стрілок, стрілець.
Стрілець.
А як ви ставитесь до того, що зараз говорять, що можливі повістки в дії?
Ти знаєш, Слава, навіть не було часу якось про ці, ну, тобто, знаєш, є люди, які там постійно, знаєш, питаються там про петлять або ще щось, ну, не хочуть вони йти, ну, страшно, е, все. То для себе ти вже десь вирішив, якщо вже, ну, прийде цей час, ну, що, наприклад, потрібно йти вже все, бо нікого вже більш немає, треба щось, ну, робити, то я, в принципі, ну, не, скажімо, то я, в принципі, піду.
Угу.
А, знаєш, або, знаєш, коли ти, коли, знаєш, як этот, е, часте запитання там і в коментах, і так просто, знаєш, там, а коли ж ви в окопи вже підете? І зразу, знаєш, як, як, це дуже добре, коли ти тет-а-тет розмовляєш.
Угу.
Як тільки ти вириєш, так і сразу, знаєш.
Угу.
Я сразу запрыгаю і все, і сижу там, ну, вместе з тобою, як я хочу.
<laughs>
А ця штука в окопи, знаєш, коли ти підеш, коли втомишся допомагати. От все одно ж є чомусь, знаєш, там, типа, предел. Ми зараз теж вже з цими машинами наскільки напарились, за скільки їх там, ну, знаєш, за цей час. Знайди, купи, пригони, вона ж, ну, ти розумієш сам, що їй п'ятнадцять років, вона єлі ладаном дихає, відремонтуй, відгони.
Так.
І тоді, знаєш, саме важливе, це коли машина доїжджає туди, це значить, вона буде їздити. Якщо вона по дорозі зламалась, це добре, що вона ламається у нас, а не у них. Щоб їм потім не треба було, знаєш, там шукати десь, де це відремонтувати. Тому що по тій території, якщо їдеш, то всі С Т О, які там є, вони всі забиті цими карчами.
Угу. Угу.
Польськими, знаєш, навіть там є, ну просто там вигнило пів машини, просто, знаєш, як ото, ото ти в дитинстві малював, ото такі машини їздять. Тобто таке є. Але саме більше, от що сподобалось останній раз, ти спускаєшся з цього вже з, з, з Ізюму, як заїжджаєш, їдеш на Слов'янськ, сюди по цій дорогі такої рівненької, гарної, і ти остання з горки спускаєшся до Слов'янська, і люди прибирають в цих в маніжках, в оранжевих, помаранчевих, прибирають, метуть цей. Розбите просто, остановка вщент знищена, а вони її прибирають, гребуть, білять, щось красять. І так і в Краматорськ їдеш, так, тобто люди, ти розумієш, що тут прилітає в Слов'янськ, а люди все, все одно працюють і роблять, ну, місто роблять краще.
Угу.
І оце, знаєш, прям такий думаєш, йолки-палки, оце, оце воно, знаєш.
Це Україна, це українці.
Так, це Україна.
Пацани, на завершення, розкажіть, будь ласка, жарт, який ви е, почули від військових.
Точно можна?
Можна.
Я теж розкажу.
Давай, ти, ти, ти перший или я?
Я перший.
А вдруг ти мій розкажеш? <laughs>
Ну, я, я, жарт такий. Ми їхали до військових по навігатору. Це було десять кілометрів від Донецька, коротше. І ми їдемо, да, да, їхали, ну, не можна казати.
Дорога на Пєски в Карловку їхав. Що? Так, так її вже там... Це було десять років назад.
Да, це було в грудні. Ми їдемо, коротше, по навігатору і дзвонимо військовим, кажемо, так, зараз буде минут через п'ятнадцять-двадцять у вас.
Ми летимо.
Летимо. Він говорить, як це ви летите? Я кажу, по навігатору. Він каже, стой, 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 стоп, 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 паркуйся. По навігатору не їдь, їдь, як тобі скажу. Я говорю, говорю, добре. Я кажу, а якщо ми заїдемо на е, кацапський підерський блокпост, як ми зрозуміємо, що це кацап? Він каже, під, підходиш до військового, стукаєш по бронежилету. Якщо пластиковий, значить кацап. Ну, так.
Да, другий жарт, він, він трохи чорненький, такий, знаєш, ну, можливо, на, знаєш, на виріс. Е, тоже блокпост і валяється орк мертвий. Його їдять собаки. Ну, взяли хлопці, його підпалили. Командир питає, навіщо ви це зробили? Та чого вони будуть сирим давитися?
Слава плюс.